Ситуація з бродячими собаками в Білій Церкві близька до нормалізації. Управління ветеринарної медицини проводить відлов та стерилізацію бродячих собак. З вакцинацією допомагають волонтери. Але все не так просто. Якщо в місті вже майже не залишилося бездомних тварин, які можуть дати потомство, то деякі білоцерківці вирішили боротися з тими, що залишилися, своїми методами.
В прошлом году отравили мою собаку, вторую, э, домашнюю. А домашние, э, кстати, собаки очень часто тоже страдают. И вызывали э, оперативную группу. Ну, отреагировали, но все, как бы вот буквально на этом все и осталось. Вчера, э, п- позавчера я общалась с участковым. Но я думаю, что, может быть, как-то вот пойдет дело, потому что он сказал, а, э, административное, конечно, наказание он, может быть, и понесет. Криминальное пока доказательств нет. Но как-то так. То есть человек должен понять, что э, мы не боимся его, что мы все-таки должны защитить животных, потому что, ну, животные, они, они беспомощны.
Тож чи так важко знайти отруту для собак? Виявляється, якщо знати, що шукати, то діло досить легке.
Есть таблетки? Давайте. Все.
Ми не показуємо препарат, який використовують для отруєння собак, але зазначимо, що він має продаватися лише по рецепту лікаря. Майже кожного тижня спеціалісти управління ветеринарної медицини підбирають трупи собак, які були отруєні мешканцями Білої Церкви.
Е, На даний момент е, підібрано тіл мертвих тварин двадцять чотири. Е, З них е, було п'ять з підозрою на отруєння і також з викликом поліції.
Варто зазначити, що законодавство України передбачає кримінальну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Стаття закону передбачає штраф або навіть позбавлення волі. Прецеденти правового застосування статті в Україні вже були.
Його захисника Остапенка залишити без
Так київського догхантера Олексія Ведулу засудили до чотирьох років ув'язнення.
апеляції засудженого Ведули та його захисника Остапенка залишити без задоволення вирок Святошинського районного суду міста Києва від одинадцятого червня дві тисячі дванадцятого року відносно Ведули залишити без зміни.
Ніхто не має права так жорстоко та жахливо поводитись з тваринами.
В Білій Церкві активісти знають, хто та як труїть тварин. Одним з таких борців з собаками є житель масиву Піонерська. Чоловік розкидає у дворах шматки м'яса з отрутою. Внаслідок таких дій тварини страждають до трьох годин, перш ніж наступає смерть.
Он живет сейчас на Пионерской, снимает квартиру на Турчанинова шесть. И вот я, кле, я клею эти листочки с его лицом, и он же ж вот сегодня же при мне, я утром наклеила, он при мне опять это все сдирал, только меня увидел, убежал.
Как только он переселился на Пионерскую, все, массово. Мор, массово мор пошел собак на Пионерское. Пионерская, январский прорыв. Сред- э, с утра лю- э, дети, дети идут в школу, в садик, и э, собаки в конвульсиях, с пеной у рта. Мне з- обрывают телефоны. Ой, а вы знаете, там собака, может быть, это бешенство? Я говорю, нет, говорю, это не бешенство, это, говорю, отравление.
У нас как летом началось, с лета, с июля месяца, и так вот последние было вот седьмого и восьмого марта отравления были. Осенью потравили моих двенадцать собак, которых про- я простерилизовала, двенадцать собак. Потом зимой отравили по еще три собаки. Э, третьего декабря отравили, ну, уже повторно даже их травили третьего декабря. Потом шестого декабря у моей знакомой домашнюю собаку отравили. И этого же числа отравили собаку уже третий раз, которую я спасла, слава богу, рыжего. У нас на рынке тоже отравили.
Мгм.
Потом седьмого марта отравили со- две собаки, простерилизованные на Сквирском шоссе двести восемнадцать. И восьмого марта отравили у нас на Январском прорыве на детской площадке. Э, Одна собака простерилизована, домашняя, с м, частного сектора, и кобель.
Для безпритульних тварин в місті буде створено притулок, відповідну земельну ділянку та фінансування у розмірі шістсот тисяч гривень надано депутатами міської ради. Таким чином, процес жорстокого отруєння безпритульних собак та котів втрачає сенс та залишається лише на совісті отруювачів. Кожен громадянин міста може звернутися до управління житлово-комунального господарства з тим, щоб безпритульну собаку простерилізували, зробили їй необхідні щеплення та відправили до притулку.
Необхідність цього притулку обумовлена тим, що в місті величезна кількість безпритульних тварин і, і сьогодні організувати відповідно вимог чинного законодавства роботу безпритулка ніяк неможливо. Значить, яким ми бачимо роботу взагалі притулка в місті? Зрозуміло, що ми не бачимо роботу притулку як постійного місце постійного утримання безпритульних тварин. Це свого роду повинна бути е, така ніби і перевалочна база. Ну, наведемо такий приклад, наприклад. Власник тварини, да, загубив свою тварину, е, служба, яка е, проводить відлов, відловлює всіх тварин, яких вони бачать всіх підряд, без виключення, і везуть до притулку. Так? Значить, в притулку ці тварини утримуються певну кількість днів. Тобто, якщо це тварина має власника, наприклад, яка загублена, власник може звернутися в притулок, під'їхати і подивитися, чи його тварина там чи немає. Якщо, відповідно, є, наприклад, його там тварина, він е, може забрати цю, ну, забирає цю тварину додому і фактично там відшкодовує кошти якісь за сам відлов, за процедуру відлову, яка була проведена. Так? Якщо це тварина безпритульна, яка попала в притулок, то ми бачимо цю роботу таким чином, що ми також дивимося і клінічний стан, тобто, якщо вона клінічно здорова, ми проводимо їй стерилізацію, проводимо після цього щеплення, перетримку після операції, проводимо щеплення проти сказу, вішаємо бірочку на ухо індивідуально з індивідуальним номером. Так? Можливо, в подальшому це буде чіпування взагалі, то, ну, маємо такі погляди.
І після цього е, з притулком повинна співпрацювати тісно волонтерська група по захисту тварин, які за короткий термін е, повинні пристроїти цю тварину, знайти її власника. Сьогодні на такі певні маленькі вже напрацювання кроки в нас є в ці- в цьому напрямку, і в нас, і в волонтерів. Але до цього вже треба буде більше залучати громадськість для того, щоб е, зрозуміло, що ця тварина не може там десять років жити в цьому притулку, тому що це буде і, скажімо, навантаження на бюджет, все, а от іменно якась тимчасова перетримка, то відповідно е, для того, щоб ми могли, допустимо, віддати лю- тварину е, уже стериліз- стерилізовану, щеплену і клінічно здорову, оброблену, всі обробки проведені і віддані людині, яка буде за неї нести тоді вже відповідальність за цю тварину.
В Європі притулки для собак діють як тимчасові місця перебування. Тварин тримають там до трьох місяців, перш ніж вони знайдуть собі нових хазяїнів. Так само буде функціонувати і білоцерківський притулок.
Вот я была в Европе, я не видела там ни кота, ни собаки. Вот, есть приюты. В приютах э, за собакой, когда приходят, то там нужно уплатить за собаку триста пятьдесят евро, чтобы взять в добрые руки. А мы отдаем уже стерилизованную. Э, в- э, волонтеры за собранные деньги обязательно вакцинируют э, от э, м, проти- про- противовирусных инфекций всяких собак. Вот, обрабатываем от блох, от клещей и отдаем уже хорошую собачку. А в Европе это триста пятьдесят евро стоит, чтобы взять в приюте. Есть страничка и моя в Фейсбуке, и куча у нас волонтеров по городу, очень много.
У нас есть группа, скажи, как
Да, на право на життя группа, ну, очень много групп. Но это не, не есть проблема, кто захочет на товарную обратиться, им сразу подскажут. Им и покажут, если даже у нас нету собачек. Вот, а мы договоримся, на какое время пойдут волонтеры, и они расскажут за хал- характер каждой собачки, чтобы человек мог подобрать себе именно то, что ему нужно.